Доброго раночку, мої дорогенькі. З Новим роком вас! Сьогодні 1 січня 2026 року. Так, ну і от такі от два питання в мене. Зараз ми подивимося. Чи пройшли українці очищення? Покажіть нам, пожалуйста, чи пройшли українці очищення? Карму эту, очищення. Чи вже пройшли українці? Так, страхи осталися. Положительный результат. Десь поодиноко ще ні. А в основному, да. Вибор зроблений. Дорого заплатили українці. И положительный результат. Солнышко, ясное видение и хорошие перемены. Зміни, зміни в житті, зміни в українців. Колесница вперед, не обнуление, а вперед. Колесница, хороші перемены. Дорого, конечно, заплатили мы. Хорошее предзнаменование. Важный выбор сделан. Отакі карти. Пройшли. Очищення уже хватить. Вже дуже дорого заплатили по справедливости. Удачный случай по справедливости, равновесие в жизни. Колесница, хорошие перемены. Ясное видение, солнышко, удача. Пройшли. Українці пройшли. Дорого заплатили, дуже дорого заплатили. Ні хати. Все зруйновано, все, що дорого душі, все зруйновано. Отам от хтось мені написав, що ви Суми не дивитесь, тільки свою Херсонщину. Понімаєте, я там виросла, я там родилася, там виросла, там батько похований. Всі родичі, там пів кладбища. Батько. Понімаєте, що як душа болить? Понімаєте. Ну, то таке, то зальотне пише. Я так думаю. Дуже дорого заплатили українці. Відняли в нас все. Нема. От на старості літ скільки людей. От ми ось, це хорошо, що дітки щось там помогли, та трошки ми тут щось, якусь квоту ету взяли, ну треба ж за неї платити кожен місяць. Там до 500 євро.
За эту квоту, за это как аренда землі. Хату то ми купили, а що її, куди її? А за землю треба платити. Я не знаю в Україні, як платиться за землю, чи там приватизація делается, чи, ну, ми не робили. Ну, а скільки людей осталося без житла? На старості лет. І нема куди повернутися, зруйновано, а та Донеччина зруйнована, от хата осталась там. А куди повертатись? От і сидимо поки тут. Далі побачимо, все надіємося, все надіємося. Отак і люди надіються. Все забрали, все, що було дорого серцю, душі, чим людина жила. Нічого нема. Одірвали з корнями, вирвали. Душа там осталася, а що ми тут дивилися? Це я тут відвлеклась трошки. Очищення пройшли люди. От там поодинокі десь є, ну то я думаю, що то не українці. А так зрозуміли люди, що таке батьківщина, що таке святе, що таке своя земля. Дорого дуже заплатили. Ну і подивимося друге питання, яка карма України в 26-му році, 2026 році? Яка доля, яка карма України в 2026 році? Що чекає, яка карма України? Дивимося. Покажіть нам, пожалуйста. Хорошие перспективы, перша карта. Дуже велике разрушение. Дуже, я ж говорю, с корнем вырвали. Новые перспективы, точка опоры, решение проблемы. Проблема буде решена. Солнышко, ясное видение. Карта мира, перемоги, переход в другое состояние. Вообще карта отлично. Отлично. Карма України, все. Дорого Україна заплатила вот этими разрушениями. Все знесли. Оту Каховську ГЕС. Мені навіть не віриться, що її немає. Там батько мій робив, і я там проробила. І оце вже нема. Ось разрушено все. Понимаете? От, переход, закінчення. Все. Закінчення этого старого, этого негатива, этого безобразия оцього. І початок нового. И ясное видение, солнышко, удача, карта мира, перемоги, хорошие перспективы, точка опоры, древо рода на место. Понимаете? Древо рода на место, точка опоры. Все, на место. Отака карма. Все, завершення старого отого і початок нового.
Договор. Відродження України. Все по справедливості буде. Удачный случай по справедливости. Карма України отлично. Все. Що вони думають, що то розрушили і все, і люди здалися, та українці не ті люди. Та ніколи в житті, хоч даже розкидає нас по всьому світу, все одно будемо стягуватися і будемо лізти назад. В землянках, як раніше, після тієї війни, землянки отак строїли, мазанки, мазанки вот эти. Голод був страшенний. Не зламаєш українця ніколи в житті. Ми уперті, ми роботящі. Карма України отлично. Возрождение. Будуть отстраивать, будуть помогать нам наші партнери у відбудові України. Да, дороги, воно, дороги їдуть, потому що бедственна ситуація. Отаке рішення прийняти, спокійне состояние. Да, хороші новості, важна інформація. Буде поміч хороша. Отстроють все. То, що людей багато погибло, хлопців багато погибло. От это вот ніколи прощення не буде. Никогда. Вот там говорять, що надо перемирие, надо прощать. Що, кому прощать? Що прощать? Що то дитина загинула, що там чоловік, діти, батьки, брати. Сколько дітей там, сколько по посадкам там. В дворах хоронили. Нема прощення. І не буде. І від нас, і від наших дітей, і внуки. Понимаєте? Я і тут бачу ставлення. От в Італії я бачу ставлення до кацапів. І вони бачать, якщо українка от бачать, вони замолкають, вони починають на італійському говорити. Отак. Все, мої хороші, так що на цій ноті, <laughs> не на цій, на тій, що України карма, отлично. Возрождение України. Повернемося, всі повернемося. Може, там хто там уже зачепився і все одно буде тягнути. Все одно я вірю, що повернуться люди. Тяне, тяне туди, додому, додому, батьківщина. Як он, скільки мені пишуть. Хоч на кладбище піти до батьків. Та що там балакать? Що я вам розказую? До сльоз, звісно. Все, мої хороші. Такі питання і такий хороший такий розклад.
Все, очищення ми пройшли. КАРМА України отлична. Отлично. Україна була, є і буде. Все. І завершення війни должно бути. То, що терміни здвигаються, здвигаються. Ну, це війна. Це ж не на одну людину. Енергетику от піймаєш і говорять карти, збувається, збувається. Люди мені пишуть, що ну як в точку, як дивилася вроде. І знаєш все життя. Понімаєте? А це війна. А ну-ка, скільки енергетики. І нема, в картах немає точних термінів. Якби вони були, я б сказала, що от завтра чи післязавтра. А так ждали, ждали, я думала, в 25-му вже все. Ще затягується, ще затягується. Ті перемовини, вони їздять, їздять, будуть ще. Та там то таке перемовини, то там уже все рішено. Так що цією зимою должно все завершитися. І не далі. І не далі. Все, мої хороші, гарного вам дня, гарного настрою. Все буде добре. Будьте здорові, до побачення.